Якщо ви не дуже любите чистити овочі і фрукти звичайним ножем, то вам варто подивитись наш відеогляд на німецький ніж овочечистку, який назавжди змінить ваше уявлення про чищення овочів та фруктів. За допомогою нижнього фігурного ножа ми можемо видалити серединку апельсина. А бічним різцем зробимо продовжні різці. Тепер ми можемо легко почистити апельсин. І так, друзі, тільки що ми почистили швидко наш апельсин. І якщо ви нещодавно зробили чарівний манікюр і хочете почистити апельсин, маючи такого ножа, ви зможете поберегти свої чарівні нігті. Тепер я спробую почистити яблуко, і ми побачимо, як цей ніж порається. Як ми бачимо, ніж дуже легко та економно чистить шкірку. Як ми бачимо, ніж чистить дуже легко та економно. Тепер давайте спробуємо почистити картоплю. Приступимо до роботи. Після чищення картоплі на ній зазвичай залишаються глазки, які ми зможемо вирізати верхнім бічним вушком. Все дуже просто. Якщо кругле бічне вушко робить тільки кругові вирізи, то наступне вушко робить вирізи повздовжні і також можуть вирізати темні плями та очі. Друзі, картоплю почистили також дуже швидко. Тепер давайте спробуємо почистити кабачок, моркву та огірок. Повздовжні овочі, такі як морква, кабачок, огірок, можна чистити відразу в обидві сторони, як від себе, так і на себе. Завдяки двосторонньому заточуванню ножем може користуватися як правша, так і шульга. Ніж овощечистка з плаваючим лезом ідеально тонко та легко чистить овочі та фрукти. Друзі, у цьому ножі застосовано принцип системи активної безпеки від порізів Safe Blade, і цим ножем може користуватись навіть дитина. Цей ніж овощечистка зроблена в Німеччині за стандартами ЄС. Придбати ніж та інші товари компанії Borner ви можете в нашому інтернет-магазині дачник.com.ua.